Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Маю сьогодні прекрасні новини для всіх українців, які знаходяться на території всього Європейського Союзу, не тільки в Польщі, тому як Європейська комісія вже говорить про продовження тимчасового захисту для громадян України аж до березня 2026 року. І це відповідь на питання, що ж буде з українцями після березня 2025 року. Ми зараз коротенько поговоримо про те, про що говорить Єврокомісія, як це буде відбуватись, коли це буде відбуватись. В загальному дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, діліться ним в себе в соціальних мережах та відправляйте його своїм друзям, щоб вони також мали цю інформацію. Якщо ви знаходитесь в Польщі, шукаєте роботу, залишайте заявку за посиланням в описі, з вами зв'яжуться менеджери, нададуть вам безкоштовну консультацію. Отже, комісія пропонує продовжити до березня 2026 року тимчасовий захист для тих, хто рятується від російської агресії проти України. Чому на офіційній сторінці Єврокомісії не говориться про... Чому не пишеться від війни Росії проти України, чому говориться агресії, я це, до речі, замічав, незрозуміло. Але війною війну ніколи вони не називають, тільки агресією. Якось так. В загальному, сьогодні комісія запропонувала продовжити тимчасовий захист для тих, хто рятується від російської агресії проти України ще на рік, з 5 березня 2025 року до 4 березня 2026 року. От. І говориться про те, чому. Через продовження російських атак на цивільну і життєво важливу інфраструктуру усюди в Україні нині не існує ніяких умов для безпечного і тривалого повернення в Україну. Отже, комісія вважає, що причини для надання тимчасового захисту не зникли і що його слід продовжити ще на рік. Це буде необхідна та доцільна відповідь на наявну ситуацію. І справді це є так. Якщо порівнювати з ситуацією в Україні з ситуацією, яка була на початку війни, то для українців абсолютно нічого не змінилось. Російські війська як були на території України, так і є. Російські ракети як літали і прилітали по всім містам України, так і прилітають. Але при цьому ми бачимо деякі наративи і деякі дії від багатьох країн Європейського Союзу, де якби вони ці питання ігнорують і просто там вже говорять про якесь повернення українців, про забирання в них якихось виплат, про відсутність підтримки і так далі. Тобто, на жаль, такого є багато, але бачимо, що в загальному Єврокомісія здає собі справи, що нічого не помінялося. Це може помінятися для тих, хто в Україні не був, так, але це не може помінятися для тих, хто далі є в Україні, і для тих, кого можуть заставити повернутися в Україну.
От. Кінцева мета такого продовження – подбати, щоб всі, хто рятується від агресивної російської війни, а ні, бачите, все-таки вони написали російську війну, це назвали війною, могли знайти прихисток в ЄС та щоб майже 4,2 мільйони людей, які користуються тимчасовим захистом в державах-членах ЄС, почувалися настільки стабільно, наскільки в теперішніх обставинах це є можливим. Директива про тимчасовий захист надає негайний захист та можливість реалізувати певні права ЄС, включно з правами на проживання, доступом до ринку праці, житла, соціальної, медичної та іншої допомоги. Вона також допомагає державам-членам організовано і ефективно контролювати прибуття людей. Ось таку вони зробили заяву. От, ця заява вона була зроблена декілька днів тому, і є вже також наступні кроки, бо сьогодні, 13 червня, комісія має представити пропозицію міністрам в Раді з питань юстиції та внутрішніх справ, а потім цю пропозицію має офіційно ухвалити Рада. І це також може зайняти деякий час, але якби ми бачимо, що до закінчення нинішнього тимчасового захисту залишилось менше року, якщо ми говоримо про весь Європейський Союз. Якщо ми говоримо про Польщу, то Польща вже фактично дала анонс абсолютно для всіх, бо Польща, якби загальна директива, вона дає розуміння і дає доступ до тимчасового захисту до березня 2025 року, а Польща одразу ж продовжила цей захист до вересня 2025 року, тобто довше, ніж триває ця директива. Тобто можемо зробити висновки, що поляки однозначно розуміють, що тимчасовий захист по території всього Європейського Союзу буде продовжений, прийнятий і проголосований. Тут тільки питання в тому, на яких умовах це буде зроблено, чи будуть якісь розділення, знову ж таки, так, чи будуть вони там надавати захист чоловікам мобілізаційного віку, чи будуть вони надавати захист жінкам, які мають якісь там військові професії або дотичні до військових і так далі. Цієї інформації в нас немає, але в загальному просто є інформація про те, що знову ж таки захист буде продовжуватись до тих пір, допоки буде тривати війна в Україні. Скільки це продовжиться, на жаль, ніхто такої відповіді надати не може, тому можемо тільки задумуватись про це. І також в цьому відео хотів би поговорити про заяву Володимира Зеленського, президента України, бо він зробив заяву про повернення українських біженців. Президент Володимир Зеленський вважає, що українські біженці мають повернутися на батьківщину та взяти участь у відновленні країни.
Це інформація розміщена на сторінці slovodilo.ua. І таку заяву Зеленського було, якби він її озвучив на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцом в Берліні. І за словами Зеленського, держава не може примушувати українців повертатись додому, доки триває війна. Але Україна підтримала б рішення біженців приїхати вже зараз, в такий складний момент. Є люди, які залишилися без будинків, їм потрібна допомога, їм потрібні робочі руки, потрібні ці професії. Ми втратили багато людей через війну та втратили професію, хтось виїхав за кордон. Якось так він сказав. Президент України також висловив впевненість, що після війни в Україну повернеться багато біженців, оскільки в країні будуть робочі місця і буде безпека. І додав наостанок наступне. Глобальне відновлення, безумовно, розпочнеться після закінчення війни. І тут немає сенсу мотивувати зараз якимись гаслами українців. Після закінчення війни я впевнений, що всі приїдуть відновлювати нашу державу. І якби тут зрозуміло, президент України сказав досить логічні речі, що поки в Україні війна, то українців він не може змушувати повертатись в Україну, і якби немає такого ні морального, ні юридичного права це робити. От. Але, на жаль, його слова розходяться з діями депутатів чинних, з діями Кабінету міністрів, які випускають постійно якісь заяви, якісь постанови, які постійно склоняють людей до того, щоб вони за неможливості перебування в Європі поверталися в Україну. Це, наприклад, стосується обмеження в отриманні консульських послуг. Так? І от якщо подивитися на слова президента, вони правильні. От я їх підтримую. Але якщо ми говоримо про дії української влади в загальному, то бачимо, що вони дуже і дуже сильно різняться. І це, на жаль, дуже і дуже сумно. В загальному, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!